Якщо ви думаєте, що на воді і без яєць не можна приготувати смачного печива, ви помиляєтесь. Змішуємо борошно, розпушувач, ванільний цукор. Окремо в миску вливаємо воду, додаємо сіль, цукор і вимішуємо, поки вони не розчиняться. Вливаємо олію і ще раз перемішуємо. Поступово вливаємо рідину в борошно і замішуємо тісто. Воно повинно бути м'яке, але не липнути до рук. Кладемо тісто в пакет і нехай 30 хвилин побуде у холодильнику. Через 30 хвилин розкатуємо тісто одразу на пергаменті, не робіть його тонким, посипаємо цукром з корицею, рукою придавлюємо в тісто і нарізаємо смужки. І ось такий нарізаний пласт тіста відправляємо у духовку на 20-25 хвилин. Поки печиво не остигло, розділяємо його на окремі смужки. Смачного!